Ну, коротше, що я хочу сказати. Мій ставок нормальний, тільки вчора, коротше, жара була така навіть. То що аж, коротше, у нас взагалі рівень упав на сантиметра, напевно, 2 точно. Точно упав на 2 сантиметри. Я так думаю. Так, ну, натягли ми каменю. У нас там дорога є. У нас, по суті, і траса йде теж з цього. Вербу посадив, зараз покажу. Опа. Так, тут така от дорога у мене до верби. Ось. Ось верба. Дощі вже давно не йдуть. Коротше, ми вирішили. Тут ставок висушиться сам. Ну, а рибу ми відпустимо на озеро. Я знову по новій запущу рибу в ставок. Напевно. Бо взагалі у цьому році більше не буду запускати. Налью просто води ще з озера і все, хай очищається. Наступний рік я буду робити зону біоплато. Біоплату. Отам от. Біоплато, глибину зроблю метр. І щоб риба могла вживати нормально. Потім сюди, не знаю, може, кої запущу. Кої. Карпа кої. Зараз хвилинку. Те, що так. Там те, що треба було зробити. Ну, равлики прижились, нормально живуть. Там іноді вони пливуть на глибину. Ось одна, ось одна. Ось друга. Так, ну і ще одну я. А, во. Ось ще одна. Надіюсь, вам видно, бо мені самому не видно через камеру. Так, до речі, у мене тут паростки. Ось паростки рогоза йдуть. І ось теж паростки рогоза.
Іде діло. У нас тут скоро рогоз буде. Але все одно я збираю цей от весь рогоз, коли, ну, напевно, вже весною або літом робити знову. Бо у нас такі весни, що заливає повністю все. Навіть глибину 60 сантиметрів у нас просто заливає і все. Це капець. Я вам так скажу. Це капітошка, звісно, жорсткий. Тому треба робити, напевно, літом. Літом буду робити знову ставок, тільки глибина 1 метр. Стінки я зроблю не от такі от, а от такі от, різкі. Запущу я, коротше, сюди тільки карася, лина може і цього окуня, може ще красноперку, але це навряд ли. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Не думаю, що я буду. Все. Так, ну, це треба буде ще багато каміння, ще щебня треба буде ще багато, щоб це от берег повністю заложити. Коротше, напевно, біоплато у мене тут буде. Я вже придумав. Ось тут. Там, де зараз квітка і верба. Потім, ну, і ще я зроблю там, напевно, зону біоплату, там зону біоплату і тут зону біоплату. Щоб по всьому ставку була зона біоплату по краям ставка. А рослин на глибині взагалі не буде. Ось так. Але я там лини люблять ховатися в горщиках, до речі. І тут взагалі не буде. Ну, я маю на увазі. В середині, хіба що в мене тут я ще десь там зроблю з тої, може, сторони, чи не, напевно, і з цієї, і з цієї сторони. Тут одна німфея буде, і тут одна. Щоб росли, ну, красиво. Це в сад півдня України. Ну, коротше, от, з Одеської області.
Це мама моя дивиться. То я от куплю в неї за 200 гривень. Мені треба, щоб розмножились рослини і риби. Ось тому буду старатися робити умови для їх, щоб вони могли розмножуватись. Ну, ось так. Метр глибина, коротше, буде. Потім я ще куплю компресор новий, бо. Ах, зараза, геть вкусив, ай. Паразит. Це я ще потім десь тут, коротше, напевно, поставлю дім зроблю такий. Дім поставлю, де тут квітка і близько з сосною. Коротше, зроблю дім такий для компресора і розетки. Буде йти тут, отут. Розетка і під'єднаю її, ну, удлинитель, коротше, є ж продають, то я шланг пластиковий. Тут буде йти з доміку. Закопаю його і буде отак от сюди, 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 сюди. Під доріжкою йти і виводити сюди, от, в веранду. Виводити якось подумаю. Ну, провода може буде це, і потім ще я куплю цей, як його. Ну, це спочатку ще треба робити все. Ну, не знаю, може навіть на ще один рік в мене затягнеться будівництво ставка. Коли то що будівництво його розтягнеться на 2 роки. Ага, ви що думали? Ось так ось і живемо. Тим більше мені я хочу сам все купити на гроші, які мені дає бабуся. Дякую бабусям моїм, що вони дають гроші. Я можу робити ставок. Так я ніколи не зробив би свою мрію. У мене брат є. Та я йому давав, коротше, рослини. Камиш там. І лілії є такі у нас на озері, плаваючі. Я теж їх садив, вони всі пожрали їх, коротше, понямили. Якщо можна так сказати, то може це лин поїв їх, чи короп поїв, чи взагалі красноперка, якої тут уже давно-давно нема. Не знаю.
Чесно, я б з радостю щуку сюди запустив би, вибачаюсь, запустив би сюди щуку, ну, щоб була система. А у мене ставок маленький. Такий, ну, більш декоративний, ніж такий, ну, для яких цілей. Щоб просто красиво було. Ну, ставок це гарно. І ставок не буває місця для відпочинку без ставка. Не знаю, хто думає, що без ставка навпаки краще, жаб не буде. До речі, в мене знову тут жаба. Бо я тут не аерірую, я, коротше, вирішив такий експеримент провести. Риба буде жити без мене аж цілу неділю. Це вже йде п'ятий день, якому без мене. Ще 2 дні і все, риба знову буде за аерацією жити. Ну, як за аерацією? Я буду аератором. 3000. Там хтось це. Двіж робить жорсткий. Там теж хтось б'ється в цьому постійно. В траві. Ну, не знаю, може я своєму брату ще потім. Ну, я повинен побачити його вживу, його ставка. Ну, він там далеко. Не буду казати. Але ви знаєте, що це ставок Житомирської області. Ну, і таке. У нас, до речі, вчора плюс 31 був в тіні. А на сонці, напевно, було аж плюс 35, плюс, не знаю, може плюс навіть 36, може плюс 37, не знаю. То, ну, у мене за день просто жаркий день. Ось, ну, 2 сантиметри, по суті. 2 сантиметри, ви розумієте, наскільки така жара, це страшно. Та й рослини теж п'ють багато. Ну, не знаю, до речі, знаєте що? У мене тут дира в ставку. Знову. Знову пробоїна. Ось. Ось. Це воно насквозь просто. Насквозь. Це навіть, знаєте, І дня не пройшло. Ну, добре, місяць уже пройшов, як ставок є, а вже є пробиття. Тому це не треба не таку ПВХ, а таку нормальну ПВХ. Пленку я бачив, там в інтернеті продають люди у нас на замовлення. Ну, на замовлення, а ще я бачив там, ну, по метрах. Не знаю, мені, напевно, ширину треба буде 8 метрів, мені так здається. Але це ще треба викопати його метр, ну, длина його, напевно, метрів 6, якщо в глибину. Ось тому так. Напевно, 6. Не знаю. Ну і, до речі, це ж тато зробив такі от скоби. Повбивав їх сюди. То може такі будемо використовувати, виймемо їх і для ставка знову. До речі, ми збираємося його чистити, коли він висохне. Ну, і риби тут не буде. То почистимо його. Ну, класно буде. Почистимо, зальємо знову воду. Я вже зразу. Коротше, я зібрався, може, піска сюди насиплю замість цих от камінців. Піска сюди насиплю. І з одної сторони, коротше, пісок, а з іншої буде. Коротше, отсев. Бо я не знаю, як буде на українській мові. Вибачаюсь, я ще переходжу. Я більше на російській спілкуюся, але стараюся з суржиком. Ну, суржик. У мене більше всього суржика. Ось тому за мою мову нічого не кажіть. Я стараюся. У нас в Житомирській області так можна. У нас це звичайна мова. Нічого такого. Ну, що буду робити, працювати. Це ще геотекстиль треба буде купити знову ж. Геотекстиль. Там я бачив за 96 гривень, треба буде його повністю застелити, щоб добре було. Добре і класно. Ось так. Ну ладно. Всім па-па, дякую за перегляд, ставте лайкоси, вподобайки. Всім па-па. Бай-бай. А мій ставок теж каже бай-бай. Риби теж кажуть бай-бай. Не? Ну ладно.